Мир Божий вам, дорогі друзі! Чи може людина бути добра, не віруючи в Бога? Ось на таке запитання ми сьогодні знайдемо відповідь у Слові Божому. І це дуже цікаве запитання, яке задала мені одного разу одна людина. Чи можемо ми бути добрими без Бога, тобто будучи невіруючими або ж не вважаючи себе християнами і робити добрі вчинки? Пригадую, я мав розмову з одним чоловіком, якого я дуже добре знав, а він мене, бо ми разом працювали на одному підприємстві. І ось він мене запитує, чи в тебе цього року вродило поле? Маєш гарний врожай? Я відповів, що не маю чим похвалитися. А як на рахунок зарплати? Видають тобі вчасно її? Продовжував він. Я говорю, так як і тобі видають з великою затримкою, ти ж знаєш це. А це були 90-ті роки, коли багатьом людям взагалі не платили або платили речами, ділили на дві частини, а деякі підприємства видавали зарплату з великим запізненням. А він мені говорить, от бачиш, я маю на увазі цей чоловік, ти віриш в Бога, а я ні. Ти робиш добрі вчинки, і я теж, може, не в такій мірі, але ж все ж таки. Ну, ти не палиш, не вживаєш алкоголь, ходиш до церкви. І він говорить, то це справа кожного, хто як хоче. Тож, бачиш, я теж непогана людина. І він так сказав. То навіщо мені Бог або віра в нього? Звичайно, дорогі друзі, я пояснив, чому йому потрібен Бог. Але цим прикладом я хочу показати, що навіть люди, які живуть без Бога, можуть робити добрі справи. Люди з усіх видів неправдивих релігій, у тому числі і атеїсти, роблять добрі справи. Вони допомагають бідним, годують голодних і борються зі злочинністю і тому подібне.
Пригадуєте, як Ісус Христос одного разу сказав до учнів своїх: «Отож, коли ви злі, вмієте давати своїм дітям добрі дари». Виявляється, що люди можуть робити добрі справи, навіть якщо вони відмовляються визнавати, що існує Бог. Кожний християнин розуміє і вірить, що людина створена за образом Божим. Бо ми ж погоджуємося з тим, що навіть невіруючі люди мають співчуття, співпереживання і навіть також і милосердя. Але людина не може бути ідеально, досконало доброю. Чому? Бо непослух Адама та Єви в Едемському саду приніс у світ гріх і смерть. Тому кожна людина, яка народжується на цей світ, успадковує цю гріховну природу і не може досягнути досконалої Божої доброти. Святе Писання говорить, ніхто не є добрий, тільки сам Бог. А про людину Боже Слово говорить, а вірніше про її внутрішній стан або становище, людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Читаємо ми у посланні апостола Павла до римлян, 3 розділі. Тому то ми не є повністю добрими, і ніякі добрі вчинки не зможуть змінити нашу гріховність. І це являється фактом. Наприклад, погляньте на малюка. Він вже свого дитинства хоче те, що батьки забороняють. А скільки потрібно прикласти зусиль батькам, щоб навчити дитину, щоб щось добре закарбувалося в неї. То якщо батьки в якійсь мірі є виховані, тож ми бачимо, Слово Боже навчає нас, що кожна людина має відповідати або відповісти за свій гріх, за своє порушення. І ще наведу один приклад. Уявіть собі, якщо хтось врятував 99 людей від смерті, але вбив одну людину, тому що вона йому не сподобалася. То чи суддя, коли впіймає цього злочинця, покарає його за цей злочин, чи відпустить на основі того, що він перед цим врятував 99 людей? Звичайно, що він буде покараний за цей злочин, бо він є порушник закону.
Так само добрі справи не можуть викупити людину, яка порушила Божий закон. Біблія говорить, бо зарплата за гріх – смерть. Немає жадного праведного, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Лише єдине, а це віра в Ісуса Христа, може зробити нас праведними в очах Бога. Біблія голосить, увірував Авраам Богові, і це йому залічено в праведність. І це слово відноситься до кожного, кожного, хто вірує в Ісуса Христа. Віра залічується в праведність, не добрі вчинки. Добрі вчинки є результатом праведного поводження людини, тобто та, яка увірувала в Ісуса Христа. Друзі, Бог є абсолютним, необмеженим еталоном чи стандартом доброти, якщо можна вживати такі слова щодо Бога. Друзі, не рівняйте себе з іншою людиною, говорячи, я не такий, як він, а порівняйте себе з Богом, і тоді ви вигукнете, як сказав одного разу апостол Петро, Господи, вийди від мене, бо я людина грішна. Або ж, як пророк Ісая, коли він побачив велич і славу Божу, він сказав, горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий і сиджу серед народу нечистоустого. Дорогі християни, ми маємо основу для розуміння досконалої доброти, яку Бог відкриває про себе у Його Слові, тобто Біблії. І на закінчення хочу сказати, поки невіруюча людина не відвернеться від власної, хибної або ж неправильної ідеї про те, що людина удосконалиться через свої добрі вчинки, і не прийме авторитет Божого Слова, тобто Біблії, усі її добрі вчинки в очах Бога будуть як одіж або ж брудне ганчір'я, як і Слово Боже голосить, і стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша немов поплямована місячний одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Тож, друзі, лише відкупительна праця Христа або жертва Христа може поставити людину бездоганною перед Богом. На сьогодні все, дорогі друзі. Будьте з Богом.